Невеличка відеоінструкція до палиць для скандинавської ходьби бренду Eagle Rock. От дістали ми палиці з чохла. Перше, що нам потрібно зробити, це їх налаштувати під свій зріст. Для цього використовується коефіцієнт нуль шістдесят вісім. Тобто ми зріст множимо на нуль шістдесят вісім і отримуємо необхідну довжину. Мій зріст метр сімдесят шість на нуль шістдесят вісім, довжина палиць для мене метр двадцять. Відкриваємо цю кліпсу металеву і розсуваємо палиці. Тут у нас з'являється шкала, вона у нас від метр десять до метр тридцять п'ять, і далі йде знак стоп. Метр тридцять п'ять – це на двохметрову людину. Якщо у нас буде використовувати людина там менше метр п'ятдесят або, е, дитина, і нам потрібно навіть меншу довжину, просто робимо тут засічку і можемо виставити на любу мінімальну довжину. Виставляємо на метр двадцять, зачіпаємо цю кліпсу. Е, можливо, ця кліпса на перший раз при першому використанні потребує регулювання. Як це робиться? Ми відкриваємо і крутимо, якщо послабити проти годинникової стрілки, якщо затиснути по годинниковій стрілці, це колесико. Крутимо його таким чином, так буквально півоберта, так, щоб наші, наша кліпса защіпалась з невеличким зусиллям. От я зараз розкручу, от якщо кліпса так болтається, то кріплення не будуть тримати. Тому ми відкрили, на відкритому закрутили і пробуємо. От воно заходить з таким, е, щелчком. Тепер у нас все міцно, можна всією вагою спиратись на палиці, кріплення буде тримати і не посунеться ні на мі-, ні на міліметр. Так само виставляємо на другій палиці. Перший раз регулюємо, защіпаємо трошки більше, защіпаємо з зусиллям. При другому користуванні, третьому і так далі, або при складанні просто відкрили, склали, закрили, вже нічого регулювати не потрібно. Одним рухом за секунду виставили необхідну довжину. Далі у нас є коркові ручки і є темляки. Темляки у нас універсального розміру, вони є правий і лівий. R – це правий, L – це лівий. Вони позначені. Також темляки відчіпаються. От одним рухом знімаються, відкривається ліпучка, просовуємо руку так, щоб великий палець попав у нас в це гніздо, і потім защіпаємо по розміру руки цю ліпучку. І так само одним рухом вставляємо в гніздо. Все, палиця готова для використання. Можемо йти Все надійно, міцно. Це кріплення, воно міцно тримається всередині, випадково ви його не відщолкнете. Для цього потрібно поставити великий палець і натиснути трошки вниз. Тоді воно само виходить. І так само защепити. Дуже легко. Далі у нас є два типи насадок. Є прямі насадки і є чобітки. Чобітки саме використовуються для скандинавської ходьби. Якщо ми йдемо по газону або по травичці, ми взагалі не використовуємо ніяких насадок, коли у нас м'яка поверхня. Якщо у нас тверда камениста поверхня або в місті, або це асфальт, ми використовуємо ці чобітки. Ми їх одягаємо таким чином, щоб чобіток дивився в назад, в зворотню сторону від руха, від напрямку, точніше, ходьби. От ми одягнули, поставили, навіть я тут трошки підрегулюю, защіпнули. І таким чином палиця у нас завжди стоїть під кутом, ми відштовхуємось, вставляємо кріплення, і чобіток плоскою поверхнею стоїть на землі. Бажано не ковзати, щоб передчасно не стирати ті чобітки. Якщо у нас є необхідність на палиці спиратись, у нас так само в комплекті є такі бочечки, прямі кріплення, ми їх одягаємо. І тоді ми можемо всією вагою на палиці спертись. От бачите, міцно досить тримає, не посунеться. Складаються так само елементарно, за секунду і готові для подальшого транспортування і подальшого використання. Бажаємо успіхів в скандинавській ходьбі!